Вивчити солов'їну або удосконалити її з фахівцями. У Івано-Франківську відновлюють безкоштовні курси української мови. Вони спрямовані на те, аби люди, які спілкувалися у побуті російською, опановували та переходили на державну. Керівниця департаменту освіти та науки Івано-Франківської міської ради Вікторія Дротянко каже, таке навчання організовується вже вдруге.
Працівники, які мають відповідну освіту, також запишуться з першого жовтня реєстрації курсів, так як вони зараз навчають дітей.
Торік мовні уроки відвідало близько пів тисячі слухачів.
З повномасштабним вторгненням півтора роки тому в Івано-Франківську ми з перших днів організували курси української мови, які були для внутрішньопереміщених осіб, адже наше місто зустріло майже сорок тисяч людей з інших областей. Майже кожного місяця відвідувачів було від тридцяти до п'ятдесяти, загальна кількість до п'ятсот чоловік, які відвідали ці курси протягом місяця, мали відповідний сертифікат. Ми працювали навіть влітку, дякуємо викладачам, які зголосилися і викладали навіть під час своєї відпустки. І після, якщо ми говоримо про ліцей сімнадцять років, звісно, після навчання діток.
Окрім очних занять, цьогоріч навчання планують проводити також онлайн. Це дозволить залучити до занять більшу кількість охочих.
Онлайн-формат, так як і навчання в школах, буде відбуватися через різноманітні платформи, які будуть підходити абітурієнту. Загальна кількість годин не буде відрізнятися від фізичного вивчення української мови. Ну і, звісно, всі матеріали і викладання буде теж ідентичне. Так як в школі студент, <laughs> називаємо його так, приєднується до курсів та вивчає матеріал. Місто Івано-Франківськ дуже різко реагує на російськомовних, і це зрозуміло. Ми хочемо, щоб спілкувалися українською мовою як в сфері обслуговування, так і в побуті.
Стартують курси уже з першого жовтня. Очно проходитимуть у трьох закладах освіти.
Якщо ми говоримо про ліцей сімнадцять років, звісно, після навчання буде.
Ознайомитися з їхнім переліком можна на сторінці Департаменту освіти та науки у соціальній мережі. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.